Ані соцгарантій, ані профспілок. Як слуги хочуть реформувати соцсферу. Про це сьогодні в випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Останніми днями в медійному полі дуже багато інформації щодо планів і намірів влади, скажімо так, реформувати сферу трудових відносин, соціального захисту і провести пенсійну реформу. Одразу не хочу там, там різні, знаєте, закиди і так далі, там щодо влади і так далі. Давайте сьогодні просто про суть, що хочуть зробити. Перше, дивіться, це великий капітал замовив своїм кишеньковим лобістам в парламенті зниження ролі профспілок, встановлення диктатури роботодавця, що й хочуть максимально закріпити на законодавчому рівні. От і все. Тобто ключовий момент – це встановлення диктатури роботодавця. Другий момент – сто відсотків права на рішення щодо трудових взаємовідносин між роботодавцем і найманим працівником, тобто передати роботодавцю. Працівнику залишити, вибачте, лише одні обов'язки. Третій момент – форсувати впровадження загальнообов'язкової, тобто примусової накопичувальної пенсії. А передачу без жодних гарантій, без індексацій, без інфляції гроші українських працівників кишеньковим приватним фондам. Я вже дуже багато робила програм на цю тему. Це буде, знаєте, така м- свого роду, знову така схема, яка може просто рухнути, розумієте? А, м- Тут немає чітких якихось меж, тому якщо все це буде примусово, так, якщо це буде примусово, і потім ось ці приватні фонди, якщо вони просто рухнуть, люди просто втратять свої гроші. Е, чесно, е, не знаю, що буде далі, але я дуже сподіваюся, що цього не буде. Четвертий момент. Скоротити права працівників на отримання допомоги в разі нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Взагалі суттєво урізати права регресників. Дивіться, про це сьогодні я продовжу. А, але ось ще декілька слів хочу сказати, що про зниження рівня бідності населення, звісно, не йдеться. Тобто, яким чином мотивувати до повернення в Україну трудових мігрантів і вимушених біженців, тобто, а це дуже велика кількість людей, це теж залишається ну, просто під дуже-дуже великим питанням.
А далі, ось щодо четвертого пункту. Дивіться, влада хоче знищити санаторну галузь. Я теж дуже багато вже робила програм на цю тему. Але що хочу сказати, зараз в санаторіях реабілітують поранених воїнів, надають прихисток біженцям, а чиновники можуть просто ліквідувати ці заклади. Ось, наприклад, та ж Третьякова. Вона каже, що санаторно-курортна галузь, вона взагалі не потрібна, бо вона сама ніколи в житті не брала лікарняний і не лікувалась у санаторіях. Ви знаєте, я не повірю, що людина ніколи в житті не брала собі лікарняний. Що, правда? От, ну, просто такий залізний воїн, знаєте, стійкий олов'яний солдатик. Заступник Третьякової із соцкомітету Вадим Струневич також в одному з інтерв'ю стверджував, що санаторно-курортна галузь Україні не потрібна, її треба чим швидше оптимізувати, а майно приватизувати. Це така, знаєте, виходить прихватизація, так? І це при тому, що навіть під час війни в санаторіях штатний медперсонал проводить лікувальні процедури і реабілітацію хворих, зокрема поранених воїнів. І ось така антисанітарна, назвемо її, позиція керівників Соціального комітету Верховної Ради наймовірніше пояснюється тим, що вони, вибачте, санаторій бачили лише на партійних заходах в Трускавці. Але натомість санаторно-курортне лікування – це медична допомога. Я вважаю, що це має бути. Тобто це медична допомога, яка здійснюється з профілактичною, лікувальною або реабілітаційною метою із застосуванням природних лікувальних чинників в умовах перебування на курорті або лікувально-оздоровчій місцевості та в санаторно-курортних закладах. Тобто санаторно-курортна справа в Україні є традиційно невід'ємною частиною національної системи охорони здоров'я, що дає змогу ефективно здійснювати профілактику захворювань. Але пані Третьякова і компанія, скажімо так, вони запланували віддати ці профспілкові санаторно-курортні заклади новим управителям. Умовою є надання десять відсотків місць внутрішнім переселенцям. Проте зараз ці санаторії майже повністю заповнені переселенцями, тобто від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Також з двадцять четвертого лютого в профспілкових закладах по всій Україні вимушеним переселенцям було надано більш як мільйон ліжкоднів, тобто мається на увазі не ось двадцять четвертого лютого, а на початку війни. Більш як мільйон ліжко, ліжкоднів виключно з харчуванням і лікуванням. І ось ця допомога була б неможливою без підтримки міжнародних благодійних організацій, таких як Chorus International і Данське агентство профспілкового розвитку. То виходить, що Третьякова і компанія, тобто збираються виселяти внутрішньо переміщених осіб з тих санаторіїв, де їх більше ніж десять відсотків. Ну, можливо, я чогось не розумію, але виходить так. Тобто варто звернути увагу на те, що більш як шістдесят Санаторно-курортної галузі представлено саме профспілковими санаторіями. За роки незалежності міністерства, відомства, держмонополії, вони просто вдало, скажімо так, прилаштували так, більшість своїх здравниць у приватні руки. Як, як наслідок, що ми тепер маємо? Більшість із них просто розграбовано і зруйновано. От і все. Звісно, до якості управління профспілок також можуть бути питання, тобто, які, до речі, ніхто ніколи не ставив, що вже казати там про якісь вирішення там, да, якихось проблем. Але профспілки, вони, ну, принаймні, спромоглися зберегти систему доступних санаторіїв, пансіонатів, баз відпочинку, де, там ось дитячих таборів і готелів для задоволення потреб громадян України. А якщо брати, наприклад, взагалі історію, так, то починаючи з одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, в профспілок забрали сімдесят майнових об'єктів. Це санаторії, це готелі, бази відпочинку. Що з ними зараз? От просто, знаєте, залишається таке питання. Що з ними зараз? Розграбували, віддали в частні руки. Маємо і попередній досвід, починаючи з дві тисячі одинадцятого року в профспілок, так ось, як я вже казала, забрали дуже багато об'єктів. За весь цей час продано лише один готель «Рассвіт», так, в Дніпрі. За двадцять відсотків ринкової вартості. Все інше просто руїна. Все розікрали, все повиносили, навіть вікна і стіни. А ще недавно в них в цих закладах працювало близько чотирьох тисяч п'ятисот осіб і сплачувалось до ста двадцяти мільйонів гривень податків різних рівнів на рік. Тепер їх просто знищили. Можновладці, котрі прагнуть якнайшвидше відібрати і приватизувати профспілкове майно, вони просто забули, що відчудження профспілкової власності порушує міжнародні зобов'язання України. Крім того, Міжнародна організація праці також висловила своє занепокоєння в прямому запиті до уряду. Чому? Бо насправді спеціалізована санаторно-курортна галузь України є надзвичайно цінним національним надбанням. Її потрібно не лише вберегти від руйнувань, а й привести до рівня міжнародних стандартів. Оце би справді була б державницька позиція. Але, як ми бачимо, поки все так, як є. А побачимо, що буде далі, але я дуже сподіваюся, що не дійде до того, щоб це все просто віддали. Щоб це все просто віддали, і Україна просто залишилася, скажімо так, без державних а, санаторних курортів. Правда, це, ну, це буде просто, це буде просто жах. Що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку в коментарях.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.